Ще є досить серйозна підтримка, інерція, скажімо, там Петра Порошенка, він хоче завести більше людей, які будуть його.
Це його приватний інтерес, як члена політичної команди, очолити політичну силу, яка матиме 50% у парламенті.
Да, звичайно, так.
Це амбіція максимальна. Чому він грає в історію перевиборів? У нього в голові уявлення про те, що у нього є шанс на виборах Верховної Ради взяти більшість, просту більшість, таку саму, як він має більшість у Київській міській раді разом із Кличком. І, власне, він в це хоче зіграти. Тоді на нього ляже тягар повністю всієї відповідальності за реформування, але тоді він матиме весь інструмент, весь набір інструментів для того, щоб реформувати країну. У нього буде вся повнота влади. Вся влада буде в руках Порошенка. От, власне, що він зараз замислив із цією історією перевиборів і чому удар сьогодні вийшов з коаліції. Чи добре це, чи погано? Якщо би я в найближчі дні побачив, що Порошенко нарешті продав свій бізнес, сказав, я за відкриті списки, сказав, що я проти такого імунітету недоторканості депутатів, як це є зараз, я за європейський імунітет, я би сказав, що це добре. Якщо в найближчі місяці ми не побачимо серйозних просувань по подоланню корупції по тих ділянках, де відповідає за це президент, якщо ми в найближчий час не побачимо продажу його ним бізнеса і того, що він став професійним президентом, якщо ми в найближчий час не побачимо його прихильності до відкритих списків, я відверто скажу, що концентрація в одних руках всієї влади – це прощай, Янукович, авторитарний режим, вітаємо новий авторитарний режим. Тому що побудова в одних руках і бізнес-інтересів, і бізнес-сім'ї, і політичних інтересів невідмінно по завершенню війни призведе до встановлення авторитарного режиму. Це потрібно розуміти, що суспільний контроль можливий тільки у випадку відділення чітко бізнесу і влади, і коли у цього суспільного контроля є створені механізми. От той от відкритий список, про який ми говоримо, це тільки один із видів механізмів, але він дуже необхідний, він дуже важливий, тому що він пов'язаний з кадровим забезпеченням влади. Питанням, хто конкретно є владою, поіменно. А на даний момент у нас в парламенті депутат Верховної Ради, котрий займається законопроектною роботою, професійно політикою, зранку до вечора займається прийомом громадян, відповідями на ваші всі критичні важкі питання. Це рідкість. У більшості випадків народний депутат сьогодні – це людина, яка живе в нематеріальних умовах, які не снилися українському громадянину. Він не відчуває всьої халепи, в якому живе наше суспільство. Бізнес для нього пріоритет, політика – це щось другорядне. В кращому випадку цим займаються помічники, якщо вони в нього є. Прийом громадян і люди – це виключно формальна річ для того, щоб пороздавати гроші, покрасуватися на фоні виборців, а не реально вникнути в ті законопроектні роботи. А вже говорю про практику законопроектних робіт, написання текстів і роботи в комітетах, це взагалі. Ну, от, якщо проаналізувати відвідуваність депутатами комітетів і необхідних органів, в яких вони є членами, так Ну, тут взагалі не витримує жодної критики. Вони просто прогульники на прогульники. І люди підіймають, що за що ми їм зарплату платимо. Так вони не живуть за цю зарплату. В тому то і справа. Тобто їх ця зарплата і особливо і не гріє. Виходить, що ми маємо псевдопарламент, псевдоверховну раду. І це суспільство гостро розуміє. І це ми побачили на Євромайдані. Власне, весь Євромайдан відбувся тільки за того, що ми мали псевдопарламент. Бо мали ми реальний парламент, не було би зриву асоціації, не було би диктаторських законів, не було би народного повстання, був би імпічмент Януковичу за зраду державних інтересів і була би перезагрузка держави. Ми маємо псевдопарламент, і наша головна задача зараз у найближчий час не нарватися на наступний псевдопарламент, бо це може чревати для України справжнім вибухом, ще одним повстанням, тільки це повстання буде немирне.